Абсолютно кожного ранку я випиваю великий стакан води. На сніданок зазвичай я собі готовлю овсянку з сухофруктами, горішками, це все заливаючи кефіром. Після такого сніданку тіло зобов'язане бути зарядженим цілий день. Ти зможеш все. Потім душ. А саме сьогодні у нас 6 січня, тому ми вирушаємо куди? Вірно, до ополонки. Конкуренти в сторону. А, їх тут нема. Думаєте, мені холодно, думаєте, мені страшно? А, ні, ні, не тільки це, мені ще й некомфортно. І взагалі я спати хочу. Я обіцяю сам собі ніякого більше синдрому життя на потім. Мої проблеми отак просто пам. Багато не зрозуміють, на що я це роблю, взагалі чим я займаюсь. Але я думаю, зрозуміють ті, які прагнуть змінити своє життя. А я як живий приклад. Пропрацювавши до вечора за комп'ютером, я вирушаю додому. А вже ж не холостим, а тепер я таксую, тобто беру заказ.
365 гривень. Зробив я сьогодні два замовлення. Ранком зробив в 7:13 на роботу їхав за 399 гривень. Плюс ще 30 гривень чайових. І зараз 365 гривень.
Ну, тобто приблизно 300 гривень у мене є чистими. Ну це ж чудово! Провів я щойно 15-хвилинне тренування і що хочу сказати. Сьогодні у нас свято Водохрещення, тому я хочу вам побажати не проживати це життя, а жити. Йти до мети і ніколи не зворачувати зі свого шляху. Кожного своя історія, але досить з цими історіями. Пора вже починати діяти. Тобто давайте будемо вовками, а не лузерами, які все чекають і чекають. Пора діяти. От я цього в зеркалі бачу, а ви бачите мене поки такого. Це значить, що я всім нам бажаю стати собою.